Доброго дня, друзяки, з вами компанія Автопарк. Сьогодні у нас нове надходження, ось така неймовірна Audi e-tron, двадцять перший рік, з Америки, мінімальні пошкодження, максимальні комплектації Prestige. двадцять перші композитні диски. Маємо ось таку матричну оптику, дістроніки, всі можливі асистенти. Автомобіль у нас дев'яносто п'ять кіловат батарея, чотириста кілометрів запас ходу, триста двадцять кіловат електромотор. Все на електриці, все регулюється. Безключовий доступ в круг, є доводчики дверей, є шторки, вставки, алькантара, е, алюміній, все в ідеальному стані, шкіра. Ззаді є підігріви, є обдуви, клімат у нас чотирьохзонний, дує тут, дує тут, дує знизу. Неймовірно крута комплектація. Зверху маємо панорамний дах. Музика в нас Bang Olufsen, тисяча двісті кіловат, п'ятнадцять динаміків, пам'ять сідушок, все на електриці. Руль так само на електриці, пам'ять руля присутня. Все в нас тут на екранах. Клімат. Тут ми можемо вибирати режими руху нашого Audi. Є Android Auto, Apple CarPlay. Всі можливі д-, е, асистенти є. Автомобіль новесенький. Тут дуже круті вставки з дерева, не лакованого. Фактурне класне дерево. Нереально крутий, якісний електрокар з нормальним запасом ходу, з крутою батареєю. Мультируль. Е, він тримається в полосі. Автомобіль є адаптивний круїз-контроль. Тут є абсолютно все, крім нічного бачення. Тобто мак-, максимальніша комплектація. Максимальніша. Кого цікавить такий e-tron, приїжджайте. Львів Кільцева шістдесят. Львів Кільцева шістдесят. Приїхали, потестили, купили такого нереально крутого e-tron.